Торфом, гноєм, бетонними плитами перекривали, робили ну, багато всякого непотрібства, але кожен раз знаходився той, хто розчищав джерело, ось, робив доступ людям до того, щоб вони могли окунутися. І врешті-решт, я кажу, коли влада, коли не можеш зупинити процес, то його треба очолити. Влада взяла воду на аналіз, ну, там були проведені дослідження. Цікавий аналіз, до речі. Вода на джерелі насичена іонами міді, кремнію і срібла. Вода потрапляє на поверхню з-під тридцятиметрового шару крейди писальної. І разом з тим було оголошено, що джерело Святої Праведної Анни – це саме звичайне озеро карстового походження. Тобто це льодовикова вода, так звана, давня тала, якій там декілька десятків тисяч років. Ну, ніби тим самим підтвердили, що дійсно була пустота і хтось чи щось могло провалитися під, під землю. Але зупинити процесу не вдалося. Наступив дев'ятсот вісімдесят восьмий рік, святкували тисячоліття хрещення Русі, і вже після цієї події рік за роком і потрохи почали повертатися забуті і втрачені давні святині. От саме десь з дев'яностих років на джерелі Святої Праведної Анни знов було відкрито скит Городненського монастиря Святого Миколая, це вже територія Рівненської області.
Наша поїздка до, до джерела Святої Праведної Анни двадцять шостого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року.
Було облаштовано купіль, де всі паломники, які приїжджають сюди, можуть помолитись перед іконою Святої Праведної Анни, а потім окунутися. Ось, е, традиція дуже проста. Е, перед тим, як окунатися, треба підійти до ікони. Одна є на вулиці, одна є в церкві. <clears throat> Читається дуже коротка молитва, коли будете окунатися. Свята праведна Анна, моли Бога о нас. Перехрестились і окунулись. Переодітися є, є де є місця роздівалки для чоловіків, для жінок. Навіть окремо є закрита купель для жінок. Ось, якщо хто з собою не має ночної сорочки, чи полотенця, чи хустини, можна придбати все на території самого монастиря. Ну, кажуть, що коли ви окунетеся в цій воді, цю сорочку висушіть, привезіть додому, тримайте десь в відомому вам місці і в разі якихось певних проблем, турбот, одіньте на себе, помоліться святій праведній Анні. Ну, вже теж так тут сформувалася так, така поговірка, що кажуть, що коли молода жінка народжує, то дуже добре, якщо вона буде мати на собі цю сорочку, ніби свята праведна Анна буде благословляти, помагати і підтримувати її звичайно важливій для кожної сім'ї справі.